Доброго дня! Мене звати Диня Галина. Ми знаходимося на гуртівні Гран-прі. Е, У нас дуже великий асортимент зрізної квіточки, додатків. Е, Також представлені багато позицій вазонів, приїжджають до нас. Хочемо вам більше розповісти про наші квіти. Вони до нас приїжджають із Італії, із Голландії, також з країн Африки. На даний момент у нас є багато в асортименті різнопланових квітів: гіперікум, ананас, також є протеї різних видів, тюльпани, кали, скімія, бавовна, гортензії, хризантеми, троянди в великому асортименті, гербери. Також є дуже цікава квіточка, така як глоріоза. Дуже цікава, гарна і фактурна. Також є великий асортимент фурнітури, так як стрічки, упакування різного плану, є багато е, різного клею також, флористичний дріт, анкори, фікс пластиліни, шнури різного плану і також є багато секаторів. Також створюємо букети збірного плану, також сто одна і більше троянд, мега-мега великих букетів. Є у нас вази, у які можна поставити ваші букети. Запрошуємо вас на закупи на Шуварі у гуртівню Гран-прі.